Знову я в дядька, піднімаємо вище рамки, щоб вищий підрамочний простір був на зиму більший, бо тут зовсім майже на дні рамки стоять. Значить, ось такий вулик. Тут бджіл, скільки тут рамочки вони повинні були вибрати. Почистили. Так, і от під ці зараз підставлю, підніму трошки вище, тому що рамки, ну, там сантиметр, можливо, а деякі, мабуть, і до дна достають, тому що різні рамки. Підніму, потім зніму. Так, кількість бджоли. Тут о, скільки рамок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Мабуть, одну рамочку ще й заберу, побачу. Так, тут, о, ще розплоду скільки. Тут молода матка. Поставив я на край, з цієї сторони немає. Молода матка, Карпаточка, Славікова, пасіка Нямещуків. Так, дивимося тут, що в нас. Тут вже вийшов розплід, хорошо. І тут ще є вон маточка. Так вони залишаться, ці з краю рамочки. Так, бджоли скільки бачимо, да? Єсть. Бджоли. Тут далі. Те ж саме. Ну, одну рамочку я заберу, вісім рамок їм багато. Якусь найменш медову заберу. Тут вони майже всі донизу рамки з медом. Можливо, в ту переставлю. Бо там трошки з медом. Так, димку трошки. Диму трошки. Дивимося далі. Все, рамочка, бачите, впала. Ось такі рамки. На крайній майже немає бджоли. Ну, зараз підніму. Так, ну що ж, підняли, підложили реєчки. І тепер висота тут для зимівлі нормальна. Ось така висота вже там нормально. Ну, сім рамочок і ще одна рамочка забереться в них. Тут на двох з краю розплід є. Трохи розплоду вийде розплід якраз і буде все нормально. Зараз накриваю, втепляю і на неділі оброблю від кліща. Так, дядько?
Що?
От кліща ще обробити осталось.
Ну да. Ні, ну, що ти?